Друзі, соціальний проект «Добра кава» триває. Сьогодні ми у виїзному такому форматі, тому що ми прибули, приїхали, до речі, в міську асоціацію людей з інвалідністю на запрошення пані Лесі Назаренко, нашої подруги і колеги. Так що у нас сьогодні така «Добра кава» гостьова. Зазвичай ми запрошуємо людей в ресторацію «Опал», але сьогодні зайшли до колеги в гості. Я думаю, треба. Пані Леся, доброго дня.
Доброго дня. Рада вас вітати. Так як ми з вами давно вже дружимо, співпрацюємо, на спільні проекти працюємо, тому нам є дещо, щоб обговорити, поговорити про наступні плани наших дій. Але питання, що вас цікавить?
Ну, в першу чергу можна такий коротенький підсумок підвести. Ви вже рік фактично очолюєте, ну, рік минув в жовтні, так, очолюєте міську асоціацію людей з інвалідністю в такий непростий час. Скажіть, от ви могли б таких три пункти виокремити, що за рік такого вдалося з таких досягнень, або просто що вдалося покращити? Бо знаємо, покращення є, люди до вас тягнуться, але такі якісь, якщо можна, такі пункти, якщо. Ну, або хоча б два-три, якщо.
Ну, насправді, з особливими людьми, а точніше діточками, я починала ще з 2000 року, очолювала громадські організації. Звичайно, що діточки виросли, вони <laughs> зараз всі в нас тут, у дорослій асоціації. І, ну, ви, напевне, як ніхто знаєте, що людям з особливими потребами дуже потрібні такі громадські організації, тому що багато питань виникає у них і допомоги потребують, як персональної, так і від влади загальної. От, наприклад, от, що саме таке значиме я би відзначила, це що наш проект зараз стартує «Безбар'єрність у нашому місті». От, дуже багато зроблено, але не хочеться говорити, перераховувати, тому що нехай люди оцінять. Ну і, напевне, навіть ви сьогодні зауважили, як під'їхали.
Парковка, так. Оновилася гарно, так.
Так.
Під'їхати доступно, до речі, друзі, там дійсно так є. Перевірив на собі.
І тому ми щиро вдячні нашій владі, що вони реагують на наші листи, підтримують нас і роблять...
То комунікація з владою є, так?
Є, місцевою. Звичайно, та, і роблять наше місто зручнішим для особливих людей. Ну, а всім відомо, що зараз дуже важкий час, час війни.
Так.
І тому, звичайно, що ми працюємо всі разом на перемогу, так як і ви, ми стараємося робити і локації, і круглі столи, і виїзні всякі засідання. От, і дружимо з такими громадськими організаціями, як і Карітас, як і УТОС, як і «Наш світ». От, до речі, ви теж багато прикладаєтеся, і от одна з наших членкинь є в ваше підпорядженні.
Таня Таніта, так, ми співпрацюємо, до речі, творчі є досягнення, я би сказав, кліп набирає переглядів і пісні ми зараз знову пускаємо. Все це є на Ютубі, можете все проглянути, друзі. Ну і на радіо час від часу залітають наші пісні там. Це все так, дійсно. Пані Леся, але, розумієте, рік, звичайно, непростий, там ми живемо в часі війни всі.
В таких однакових умовах. Ну, але от, можливо, є такий момент, наприклад, у мене такі моменти бувають, що хочеться щось зробити, але через певні якісь причини, чи були такі моменти, що хотілося щось зробити, але не було можливості?
Ну, звичайно, є такі проекти, що вони потребують якоїсь фінансової підтримки, ну, але ми стараємося все робити своїми силами. Ви знаєте, ви знайомі з нашими багатьма членами.
Так.
У нас неймовірні хороші люди, завзяті. І, ну, намагаємося жити, вижити і ще й допомогти на благо нашої перемоги, щоб, розумієте, і думаю, що і в подальшому всі наші проекти будуть почуті, підтримані владою і нашими друзями. Тому співпрацюємо і дуже тішуся, що ви завжди відгукуєтеся на наші прохання такі, на нашу співпрацю. І...
Ні, ну, так повинно бути. Так. Ми повинні один одному допомагати, подавати руку допомоги, бо інакше ніяк, так.
Тому зичу всього найкращого і нам, і вам, і здоров'я, наснаги, і чекаємо переможного миру, і тоді втілимо всі наші задуми в життя.
Тому, друзі, ось така в нас сьогодні добра кава, знаєте, наповнена позитивом. Друзі, так що наступна добра кава вже буде в ресторації «Опал». Чекаємо на вас, на ваші пропозиції. Ну і що, як то кажуть, спільними зусиллями до великої перемоги.